Привіт! У цьому відео ми покажемо, як запрошувати людей до вашої компанії на платформі ADS Consultancy. Людина, яка створила компанію, відповідає за запрошення всіх, хто пов'язаний із нею. До цього входять усі директори, секретарі та акціонери, зазначені в офіційних установчих документах компанії, а також усі співробітники та субпідрядники, які працюють на компанію. Щоб почати, натисніть вкладку «Особистий кабінет» у лівій частині екрана. Оберіть Companies, після чого натисніть на назву вашої компанії. Прокрутіть сторінку вниз і натисніть кнопку Edit. Далі натисніть Invite. З'явиться спливаюче вікно, у якому потрібно обрати роль людини, яку ви запрошуєте. Обов'язково виберіть роль, що відповідає реальній позиції людини в компанії: директор, секретар, акціонер, співробітник або субпідрядник. Якщо ви хочете дізнатися більше про кожну роль, перегляньте наше відео про ролі. Посилання є в описі та в підказці на екрані. Після вибору ролі введіть імейл людини, яку хочете запросити, і натисніть Invite, щоб завершити процес. Після натискання кнопки Invite система надішле запрошення на вказану електронну адресу. Важливо розуміти, що запрошена людина повинна виконати кілька кроків, перш ніж офіційно з'явиться у вашій компанії. Щоб прийняти запрошення до компанії, потрібно зробити наступне. Перевірте електронну пошту та відкрийте лист запрошення. Зареєструйте обліковий запис на платформі ADS Consultancy з цим імейлом, якщо у вас його ще немає. Після цього зайдіть у розділ Companies у своєму аккаунті та натисніть кнопку «Застосувати» поруч із компанією, до якої вас запросили. Ось і все. Ви успішно запросили людину до своєї компанії. Пам'ятайте, дуже важливо запрошувати всіх, хто бере участь у діяльності вашої компанії.